Так, всім доброго дня, доброго вечора, доброго ранку, хто коли дивиться. Зробив таке очередно, очередне замовлення. Короче, зробили таких два, два кухонника. Це малюнок, це побажання замовника. Такий кухонник, сталька п'ятдесят Х чотирнадцять М Ф, товщина два і п'ять, довжина клинка сто двадцять п'ять, рукоять сто двадцять п'ять, на рукоятки на рукоятки текстоліт такий. Ціна дві тисячі такого ножа. І точно таке саме, але менший. Тут, кстати, на їх Т Ц О зроблено. Т Ц О на п'ятдесят дев'ять одиниць. Довжина на цьому сто десять, рукоять сто десять. Це тисяча вісімсот. Так, таких два ножичка. І такий тут Х дванадцять М Ф. Анатомічне руків'я. Ребят, не пишіть, ну, я вже сколько раз записывал видео, сколько раз объяснял. Там тоже людина на- а, знов коментує. От ножи ті вроді каже гарні, але типа руків'я чи форма однакова. Ребят, я роблю, зараз працюю під замовлення. Зараз черга на півроку вперед. Тобто я роблю, от людина мені зробила так скрин, скинула, каже, хочу такий ніж. Все, я йому роблю. Ну, розумієте? І за того і виходить, що там на всіх відео майже всі ножі однакові. Вони будуть однакові, тому що їх робиш під замовлення, ти не можеш зробити щось інше. Ну, тобто я працюю в основному під замовлення. Людина замовляє, я їй роблю ніж. Все, вона робить скрін і то. Сталька Х дванадцять М Ф. Тут довжина сто тридцять, ширина двадцять дев'ять. Термічка шістдесят шістдесят один, стабілізований кап, анатомічне руків'я. Ціна такого ножа три тисячі п'ятсот. Він іде з такими ножнами. З такими ножнами. І такий ножичок зробили. Тут D сто три, порошкова як сталь. Тут заготовка кованая. Кованая, хто питав, кстати, за коване працюємо чи ні. Працюємо, ми робимо ми з кованих заготовок. Вот тут кована D сто три. Термічка шістдесят п'ять шістдесят шість одиниць. Тут довжина, кстати, розміри я не знаю. сто. Вернее, не знаю, не пам'ятаю, бо зараз почнуть писати, скажуть, як ти робив ніж, що ти не знаєш розміри. Анатомічне руків'я, горіх, горіх. Ціна такого ножичка п'ять тисяч п'ятсот з ножнами. Він іде з ножнами.
Він іде з ножнами. Але ж це ж п'ять тисяч п'ятсот, щоб ви розуміли, просто хтось не розуміє. п'ять тисяч п'ятсот це із цієї сталі. Тобто його можна зробити дешевше, з, допустим, з іншої там. З Х дванадцять М Ф буде в районі трьох з половиною тисяч такий ножичок стоїть. Ну, тобто з цієї сталі, допустим, ну, п'ять тисяч п'ятсот він коштує. В принципі, все. Номер для замовлення нуль дев'яносто вісім чотириста тридцять три вісімнадцять п'ятдесят три. Кому що цікаво, пишіть, пишіть, зробимо. Але ж я ж говорю, повторюю, зараз черга дуже-дуже велика. Хто, хто готовий чекати, той замовляє, чекає. Ми всім все по, по очереді, по черзі робимо. Всім дякую.